Малята, доброго ранку!
Доброго ранку.
Хто там до нас хоче прийти на заняття? Ви здогадались, дітки?
Зайчик.
Зайчик, привіт, малята, привіт! Настя, а як звуть лошадку твою? Зайчик питає. Ім'я є?
Его зовут Весна.
Так.
Как?
Весна.
Весна? Так, дуже гарне ім'я. Так, малята, сьогодні у нас заняття з математики. Щедра осінь подарувала нам гостинці. Зайчик їх приніс. Погляньте, будь ласка, на дошку. Що зайчик приніс?
Яблочки.
Яблучка приніс зайчик. А давайте ми з вами порахуємо, скільки яблучок. Давайте разом зі мною. Одне.
Одне.
Допомагайте. Два.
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 Настя, тобі добре видно?
Да, все видно.
Три.
Три. Чотири. Пять. Шесть. Шесть яблочков.
Яблучок. Зайчик приніс ще одне яблучко. Скільки яблучок всього зайчик приніс? Скільки всього? Давайте ще раз порахуємо.
Один.
Одне,
Одне.
два, два,
Два. Два.
три,
Три. Чотири. Пять.
п'ять, шість, сім.
Шесть. Семь. Шість. Сім.
Скільки червоних яблучок?
Сім.
Червоних скільки яблучок ми з вами нарахували?
Шість. Сім.
Шість. Шість.
Настя,
Шість.
А скільки жовтих?
скажи, скажи на учительнице, что не видно.
Не видно.
А не видно вам?
Да, она сочиняет на ходу. Видно только 5.
Ага.
И так, не видно.
Так, Настенька, тебе видно яблучко?
Нет, не видно.
Так.
Надо дальше.
Ось.
Получается, только 5 яблок видно.
Так.
Якщо так, буде видно?
А так видно?
Так, да, так видно.
Так, добре.
Так видно.
Так. Настенька, давай порахуємо, скільки всього яблучок.
Один,
Одне.
два, три, четыре, пять,
П'ять.
шесть, семь.
Сім. Так.
Семь я.
Сім яблучок. Скільки в нас було червоних яблучок?
Шесть.
Шість. А жовтих?
А желтый один. Такой.
Одне яблучко. 6 і 1 буде 7.
Семь.
Покажіть мені циферку 7.
Семь, семь, семь.
Циферка 7. Так. Добре. А як ми ще можемо розкласти яблучка? Як ми ще можемо поділити яблучка? Так. У вас там є що? Палички є лічильні?
Нет.
Так. Настенька, дивись. 4 червоних і 3 жовтих. Скільки червоних яблучок?
Один, два, три, четыре.
Скільки червоних?
Четыре.
4. Покажи мені циферку 4. 4.
Четыре.
Скільки жовтих? Так, добре. А скільки жовтих?
Три.
3. А разом?
Три.
Так, добре. А разом скільки яблучок? Всього разом червоних і жовтих.
Червоних
Давай порахуємо.
один,
Так, одне,
два, четыре,
3,
три, шесть,
4,
четыре,
5,
Пять. Шесть.
6,
Шесть.
7. Так. 4 і 3 теж буде 7.
Семь. Семь, семь, семь.
Так, дітки? Так. А якщо ми викладемо 3 червоних і 5 яблучок.
Пять.
Зверху скільки в нас яблучок? Скільки яблучок зверху?
Три.
3. Так, циферка 3.
Три.
Ви теж так зробіть. А внизу скільки яблучок? Настя, два порахуємо.
Три.
Одне,
Одне.
два,
Два.
три,
Три.
чотири,
Чотири.
п'ять.
П'ять.
Так. А де більше яблучок? Зверху чи знизу? Де більше? 3 чи 5 більше?
П'ять.
5. Так, добре, молодці. Зараз ми з зайчиком трошки пограємо з вами. Зайчик виклав циферки. Називайте.
Два.
2. Яка це циферка?
Чотири.
4. Так. Добре. Яка ж циферка? Настенька, назви циферки.
П'ять.
2, 4, 5. А ось зайчик каже, він вибрав ні 2 і не 5. Яку циферку вибрав зайчик? Яку циферку вибрав зайчик? Не 2, не 5. А яку?
Чотири.
4. Так, молодець. Так. Добре.
Замінюємо циферку 4 на циферку.
Три.
Зайчик вибрав не 3 і не 5. Яку циферку вибрав зайчик?
Два.
2. Молодець, уважні. Добре. Так. А ось зайчик підготував геометричні фігури. Зараз ми з вами їх пригадаємо. Ми з зайчиком будемо вам показувати, а ви будете їх називати. Як називається ця фігура?
Квадрат.
Квадрат. Молодці, квадрат. Ця фігура?
Круг.
Круг. Покажіть круг. Покажіть зайчику круг. Так, добре. Зайчик каже, покажіть, дітки, овал.
Овал.
Овал. Альона, Артем. Так, добре, молодці. А покажіть фігурку, яка називається трикутник.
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 Трикутник. Вот такой вот.
Трикутник. Так, молодці. А тепер погляньте на дошку і скажіть, зайчик вибрав фігурку ні зелену і ні червону. Яку фігурку вибрав зайчик?
Синий. Синий.
Так, а як називається ця фігурка?
Квадрат.
Квадрат. Молодці. Зайчик вибрав фігурку, яка зверху. Яку фігурку вибрав зайчик?
Зеленый.
А як вона називається? Так, трикутник.
Трикутник.
Молодці, дітки. Так, малята, ви добре попрацювали, час швидко біжить. Всім до побачення.
До побачення.
Гарного вам дня.
Зайчик каже: ні, Оксана Вікторівна, можна ще одне завдання діткам?
Да.
Дітки, ми зайчика послухаємо. Він підготував ось такий малюночок з парасольками. Вам видно?
Да, видно.
Парасольки. Так, а скажіть, будь ласка, а скільки краплинок біля червоної парасольки? Скільки ви нарахували краплинок?
Капелек 7.
Молодці, так. Добре. А скільки краплинок біля жовтої парасольки?
Один капелек и два капелька и три капелька.
Скільки разом?
Один, два,
Так, два.
один, два,
Одна краплинка, одна краплинка, дві
одна, дві, три, две.
краплинки, три краплинки. Покажи циферкою, скільки краплинок.
Так, где у меня три? Вот у меня три. Вот.
Так, молодці, молодці. Зайчику сподобалось.
Верни обратно, сделаю фотографию.
Зайчику сподобалось. Зайчик хоче ще, щоб ви назвали циферки на парасольках.
Все, хватит.
Один капелек, две капельки,
Дві краплинки.
две капельки,
І на жовті парасольки
три.
три.
Один.
Молодці, молодці. Малята, всім до побачення, гарного, спокійного дня, бережіть себе.
До побачення.
До побачення.